В цьому випуску збірна України розпочала підготовку до матчів із Францією та Азербайджаном. Три гравці національної команди виявили бажання залишити київське «Динамо». Як трансфер Кевіна у лондонський Фулхем зіграв на руку УПЛ. Останні найгарячіші новини з літнього трансферного вікна. Ваш всього один клік вподобайки – це величезний внесок в розвиток українського контенту на Ютубі. Національна збірна України розпочала підготовку до двох стартових матчів відбору чемпіонату світу проти Франції та Азербайджану. Футболісти, що виступають у чемпіонаті України, добиралися до табору команди Сергія Реброва спочатку потягом до Варшави, а звідти вже автобусом. Легіонери приєдналися до партнерів уже безпосередньо в Польщі. На цій локації синьо-жовті тренуватимуться до 4 вересня, коли вийдуть до Вроцлава на предматчеві заходи. Після зустрічі з Францією збірна України готуватиметься в Польщі, а 7 вересня планується виліт до столиці Азербайджану. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. До складу національної команди останніми приєднались Георгій Судаков, Владислав Ванат, Віктор Циганков та Олександр Зінченко. Тож вже сьогодні команда почала групове тренування та напрацювання тактичних схем проти збірної Франції. Владислав Ванат став черговим українцем, якого підписала іспанська «Жирона». Цей трансфер робить Владислава сьомим найдорожчим продажем київської команди. Сума трансферу українця стала 17 мільйонів євро. Найдорожчим вихідним трансфером в історії київського клубу був продаж у січні 23-го року центрального захисника Іллі Забарного в Борнмут за 30 мільйонів 800 тисяч євро. Іспанський журналіст Ніл Сола повідомив, що за 17 мільйонів євро «Жирона» отримала 100% прав на футболіста. Завдяки цьому Владислав став другим найдорожчим підписанням в історії каталонської команди. Рекордним трансфером «Жирони» залишається перехід вінгера Ясера Аспріллі з Вотфорда влітку минулого року за 18 мільйонів євро. Також український форвард дав перше інтерв'ю в якості нового гравця команди. У мене хороші відчуття, це хороша можливість для мене перейти в цей клуб, і я дуже щасливий. Я дивився багато ігор Жирони, тому що тут грають багато українських гравців, і я поговорив з ними. Циганков сказав мені: приїжджай до Жирони, переходь до мене, ми будемо грати разом. Так, футбол в Україні, я думаю, зараз не на хорошому рівні, тому що в нас йде війна. Важко грати в такій ситуації, але багато нових клубів і багато хороших команд почали зараз виступати, так що, думаю, через 2-3 роки рівень може стати кращим. Як гравець, я думаю, що я швидкий і можу забивати багато голів. Думаю, можу тікати за спину захисникам і грати з командою, намагатися віддавати асисти і забивати в кожному матчі. Я думаю, Ла Ліга – це найкращий варіант для мене, тому що тут хороший технічний футбол.
Переходимо до останніх новин з трансферного вікна. Ліверпуль офіційно оголосив про підписання шведського нападника Ньюкасла Олександра Ісака. 25-річний футболіст підписав з мерсисайдцями довгостроковий контракт. Сума трансферу склала 130 мільйонів фунтів стерлінгів, що є рекордним трансфером в історії англійської прем'єр-ліги. Манчестер Сіті оголосив про підписання італійського воротаря Джанлуїджі Доннарумми з французького ПСЖ. 26-річний голкіпер уклав контракт на 5 років. Раніше повідомляло, що сума трансферу склала близько 30 мільйонів євро. Англійський Ноттінгем Форест офіційно оголосив про підписання українського лівого захисника лондонського Арсенала Олександра Зінченка. Зазначається, що перехід 28-річного футболіста відбувся на правах сезонної оренди. Ноттінгем також виступає в цьому сезоні в основному етапі Ліги Європи. Наполі оголосив про підписання форварда Расмуса Гойлунда з Манчестер Юнайтед. Італійський клуб повідомив, що 22-річний данець був придбаний на правах оренди на один сезон з зобов'язанням викупу. Раніше була інформація, що оренда обійдеться Наполі в 6 мільйонів євро, а сума викупу складе 44 мільйони. Лондонський Фулхем офіційно оголосив про підписання лівого вінгера Шахтаря Кевіна. Бразильський талант уклав контракт з клубом до 2030 року. Сума трансферу становить 40 мільйонів євро плюс 5 мільйонів у вигляді бонусів. Це без перебільшення топовий трансфер для Шахтаря, як за фінансовим, так і за іміджевим показником. Хоча втрачати такого гравця прикро, але цей перехід є знаковим. Після трансферу Фреда до Манчестер Юнайтед це перший випадок за довгий час, коли бразильський гравець Шахтаря переходить до топ-ліги за значну суму. Тож чому це важливо для Шахтаря та УПЛ? По-перше, привабливість для талантів із Бразилії. Цей трансфер зміцнює репутацію Шахтаря як клубу, який відкриває двері до топ-чемпіонатів. Це полегшить залучення нових бразильських зірок, зокрема найперспективніших. Відтепер європейські клуби пильніше стежитимуть за гравцями Шахтаря, і якщо Кевін проявить себе у Фулхемі, а є всі підстави вважати, що так і буде, це відкриє шлях до нових гучних трансферів. Якщо Кевін засяє в АПЛ, це стане ще одним доказом, що шлях через українську прем'єр-лігу до європейського футболу – це цілком реально. Головний тренер Шахтаря Арда Туран поділився думкою щодо трансферної політики донецького клубу. Що стосується Кевіна та Георгія Судакова, їхні трансфери до Фулхема та Бенфіки – це частина нашої стратегії, про яку мене одразу проінформували, як тільки я перейшов до цього клубу. Я спілкувався багато з Серною, Палкіним та Ахметовим. Ми знаємо, як плануємо будувати команду. Так не просто втрачати двох ключових гравців. Вони дуже допомогли мені в процесі приходу в команду та адаптації. Тож зараз нам потрібно працювати над тим, щоб якісно їх замінити, але я довіряю тій стратегії, яку ми з Серною та іншими топ-менеджерами маємо. У нас стоїть мета побудова сильної команди, яка зуміє повернути в Україну Єврокубок, і це не трапиться в один день. Що стосується Жори та Кевіна, вони неймовірні хлопці, просто чудові люди, до того ж надзвичайно якісні виконавці. Бажаю їм успішних кар'єр, щоб їх оминали травми, щоб вони здобули якомога більше титулів та трофеїв.
Київське «Динамо» оголосило про трансфер лівого півзахисника Шоли Огундани з бразильського «Фламенгу». Кияни підписали контракт з 20-річним нігерійцем на 4 сезони. Він гратиме за столичний клуб під 16 номером. Раніше була інформація, що «Динамо» сплатить «Фламенгу» компенсацію 200 тисяч євро за бразильця, і клуб збереже 50% прав на гравця. В минулому сезоні Огундана зіграв 25 матчів за команду «Фламенгу Ю-20», забив 4 голи та віддав 3 асисти. Також після трансферу Владислава Ваната в Жирону чинний чемпіон української прем'єр-ліги «Динамо» може втратити ряд лідерів команди. За інформацією порталу «Тато таке», три гравці збірної України тепер також мають велике бажання залишити клуб та переїхати у європейські чемпіонати. Зокрема, мова йде про Дениса Попова, Миколу Шапаренка та Володимира Бражка. Гравці вважають, що вже переросли рівень «Динамо» та й загалом УПЛ та хочуть спробувати свої сили в європейських топ-чемпіонатах. Кияни готові погодитись на трансфери своїх лідерів тільки за умови, якщо за них будуть запропоновані гідні фінансові пропозиції, яких, на жаль, поки немає. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, який перехід цього трансферного вікна найбільше вас вразив.